Що роблять вітаміни групи Б в нашому організмі? Привіт, мене звати Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації Хелсковичів України. І хочу поговорити з вами про вітаміни групи Б, на які ми можемо не звертати увагу. Нам розказали про вітамін D3, про вітамін С, вітаміни Е. А що ж робити із вітамінами групи Б? Вони, по-перше, без вітамінів групи Б у вас не будуть активуватися функції детоксикації. Піридоксин, вітамін В6 дуже необхідний для цього. Також рибофлавін також приймає в цьому активну участь. Нам необхіден біотин, вітамін В7, це вважається вітамін краси, шкіри, волосся. А також вітаміни групи Б, вони впливають на нервову систему, заспокоюють, вони являються кофакторами дуже багатьох процесів і утворення ферментів в нашому організмі. І це стосується не тільки ферментів підшлункової залози, тому що біохімія нашого організму така, що дуже багато ферментів різних впливає. І ось ці вітаміни групи Б, вони мають бути завжди присутні в нашому раціоні. Без вітамінів групи Б ви не будете з нормальною, можна так сказати, соображалкою. Не будуть соображалки нормально без вітамінів групи Б. А якщо ми їмо постійно тільки, наприклад, макарони, картоплю і рис, ми їх можемо недоотримувати. Якщо ми не їмо печінку, ми можемо їх недоотримувати. Здаю вам одразу рецепт, що можна додавати до їжі, щоб отримувати рекордну кількість вітамінів групи Б. Це ось такі неактивні дріжджі. Неактивні дріжджі, їх можна при молочниці, при кандиді, при різних грибкових зростаннях, бо це не ті дріжджі, які призводять до того всього. Вони пахнуть трошки сиром таким. Я люблю додавати ложку до каш або до салатів і знати, що я отримую свої вітаміни групи Б, тому що вітаміни групи Б рекордна кількість, коли ми вивчаємо саме в чому вони знаходяться, от дріжджі найбільшу мають кількість. Ці я замовляла Живодар. Ви можете собі купити не в Живодар, де хочете. В мене тут абрикосинка, я ще хочу її доїсти. Ось така корисна інформація. Якщо вам цікаві мої відео про їжу і харчування, будь ласка, підпишіться на мій контент.